Христос посеред нас, дорогі краяни, брати та сестри. Нинішнє Євангеліє від Луки гласить нам: Бог не є Бог мертвих, а живих, бо всі у ньому живуть. Як ми знаємо, у православному розумінні ставлення до смерті визначається майбутньою зустрічю з Христом, з якою людина повинна прагнути іти все своє земне життя. Для невіруючої людини смерть – це розлука і невідомість, а для віруючої – радість надії в очікування зустрічі з Христом.
Цього дня Свята Церква молитовно згадує пророка Софонія, який жив у VI столітті до Різдва Христового, священомученика Феодора, архієпископа Олександрійського, про якого дізнаємося із VI століття. Вшановуючи нині і преподобного Саву Сторожевського, Звенигородського чудотворця, довідуємося, що духовне служіння Господу молодого хлопця розпочалося із обителі преподобного Сергія Радонежського, де Сава був одним з перших учнів і сподвижників преподобного Сергія та прийняв від нього постриг у чернецтво. Преподобний Сава любив безмовність, харчувався тільки рослинною їжею, носив грубий одяг та спав на підлозі. З благословення преподобного Сергія чернець Сава став ігуменом обителі Успіння Божої Матері, розташованої на річці Дубенці. А згодом, на прохання князя Юрія Звенигородського, духівником якого він був, преподобний заснував поблизу Звенигорода нову обитель. Але прагнучи до самоти, ігумен Сава пішов на пустельне місце – гору Стрижевськ, де у 1399 році побудував монастир і з батьківською любов'ю приймав туди усіх, хто шукав порятунку, навчаючи монашій покорі і смиренності. За високе добродійне життя Господь прославив преподобного даром прозорливості. Відійшов до Господа святий Сава Звенигородський у глибокій старості 3 грудня 1406 року. У грамоті 1539 року преподобний Сава називається чудотворцем, а через більше як 100 років його мощі були знайдені нетлінними.
І з радістю у серці вітаємо із Днем Ангела наших братів у Христі, які мають імена Сава, Миколай та Андрій. Нехай вас осяває милість Божа. А ми повинні знати, недолік в людині не знання Писання, але подвійний недолік має той, хто знає і нехтує ним. Такі істини нам залишив преподобний Єфрем Сирін. А тиждень, який ми розпочали, нехай буде для вас, брати і сестри, благодатним на Божій справі.